Ось ми з вами підійшли і до третього урока нашої теоретичної частини. Ми ніби розібрали з вами, що таке квантове поле, ми подивилися з вами на парадигми, дві ньютоновську і квантову. Ми вже розуміємо з вами, що буде лежати в основі того, що ми називаємо квантовою технікою. О, поки нам ще не зрозуміло, як саме ми це будемо робити, але наступного понеділка ми з вами зустрінемося і продовжимо уже знайомитися саме з квантовою технікою. Це буде практичне заняття. Але сьогодні нам ще з вами потрібно ще один урок. Урок про м'язовий тест. Нам просто він необхідний, тому що поки ви не розумієте, що ми будемо мати справу, але ми будемо, уже ви розумієте, що це буде стосовно інформації, триєдина субстанція – речовина, енергія і інформація. І саме з інформацією ми з вами будемо працювати. Так ось, нам потрібно з вами мати інструмент, який буде допомагати нам відслідковувати істинність цієї інформації. Немає такого приладу, який би, ну, <laughs> хіба що той датчик, коли так, ні, відслідковують. Ну, ми ж не можемо мати доступ до нього. То є дуже-дуже така цікава річ, як м'язовий тест. Саме м'язовий тест, який широко використовують в кінезіології із шістдесятих років минулого століття, ми будемо використовувати. Чому я колись зупинилася саме на ньому? Як ви вже розумієте, те, чому ми вас вчимо, те, чим я ділюся з вами тут, це напрацьовано мною. Так, воно зібрано з різних джерел, з різних таких паралельних речей, які відбувалися навколо мене і які відгукувалися. Я розуміла, що це має відношення до того, чим я займаюся. І я його поступово, по краплинки збирала і використовувала в своїй практиці. І коли воно давало неабиякий результат, то, звичайно, я його залишала.
Ось, м'язовий тест. Що про нього пишуть? М'язовий тест – надійний посібник для прийняття великих і малих рішень. Але це те, що буде у вас написано у методичці. Але б я не спішила використовувати м'язовий тест саме за цим призначенням. А коли ви будете практикувати, особливо коли практикувати будете в групах, ви зрозумієте, чому не слід це використовувати. Але коли я формую, створюю методички, то я не пишу нічого свого. Майже нічого. Можливо, десь якийсь рядочок, можливо, якесь маленьке речення, щоб контекст зв'язати. А так я використовую завжди якісь труди, наукові труди, якісь дослідження, тобто це праці науковців. Я просто їх збираю і даю ось таке підґрунтя тому, чим ми займаємося. Так ось, коли ми розмовляємо про м'язовий тест, я знайшла того, хто має довіру, хто має такий статус людини, науковця, який признаний в світі. Це доктор Хокінс, всесвітньо відомий психіатр, дослідник свідомості, професор медичних наук. Так ось, коли доктор Хокінс, Девід Хокінс, за допомогою прикладної кінезіології вивів карту свідомості, така дуже відома його карта, можливо, хтось вивчав її, хтось досліджував, з нею дуже цікаво працювати. Це коли домінуючі емоції відслідковуються і свідомість. І ми з вами, пам'ятаєте, в попередньому році я казала, що щоб йти далі, рухатися по навчанню, то це буде завжди перегукуватися із вашою свідомістю. Вона буде розширюватися, а ваші емоції будуть заспокоюватися. Це дуже взаємозалежне. Щоб сприймати інший матеріал, потрібно свідомість розширити, а вона розширюється тоді, коли емоції заспокоюються. Але ми зараз не про це. Ми про м'язовий тест. Нам на даному етапі потрібно опанувати просто м'язовий тест. А потім, коли ми це все зробимо, потім вже будемо розмовляти далі. Так ось, Девід Хокінс шукав спосіб відновити зв'язок людини з вищою реальністю і з вищим рівнем свідомості і знайшов його у прикладній кінезіології, яка підтверджує наявність зв'язку м'язового тонусу та стану внутрішніх органів, а також душевного самопочуття людини. Розглядаючи свідомість як єдине інформаційне, енергетичне поле, з якого можна пізнати істину, Девід Хокінс протиставляв йому людський розум, який здатний відрізнити істину від хибного. Щоб отримати доступ до свідомості, він запропонував використовувати нескладний кінезіологічний тест м'язів, який визначає істинність або помилковість затвердження в залежності від м'язового тонусу. М'язи тіла миттєво слабшають у відсутності істини чи стають сильними у її присутності. За допомогою цього мосту між розумом і тілом, між втіленим і невтіленим можна отримати відповідь так чи ні, практично на будь-яке питання. За допомогою цього інструменту можна пояснити та документувати точки, точну природу всього у світі у будь-який момент часу. Все, що існує або існувало, без винятку, випромінює частоту та вібрації, як постійний слід у безособистісному полі свідомості, і інформацію можна отримати за допомогою м'язового тесту через самосвідомість. Цей уривок я взяла з книги Девіда Хокінса «Сила та насильство». Ми будемо завжди використовувати м'язовий тест. Їх існує в своїй природі безліч. Є м'язовий тест, коли з'єднують, роблять два таких кільця і, знаєте, як ланцюжок. І так, це тонус, ні, це розривається ланцюжок, це можна використовувати також. Є м'язовий тест, який пов'язаний із рукою, він називається рычаг, на неї тиснуть, і ось рука то падає, а то стоїть, тримається міцно. Мені цей тест не подобається, тому що ну, мені здавалося завжди, що на руку або тиснуть більше, або менше. Я не відчувала, що вона ось то стоїть рівненько, то раптом падає. І я свій вибір зупинила на тестуванні тоді, коли ви стоїте вільно, ноги стають на рівні плечей, і ви, коли відпускаєте своє тіло, воно так ось, до речі, коли у вас дуже великий контроль, то вам важко відпустити. Це перший момент. Тіло важко відпустити. Ви стоїте, як ото, знаєте, солдат на плацу. А, і якщо мало в тілі води, не знаю такого наукового підґрунтя тієї води в тілі, але це працює. Коли не працює тест, потрібно випити келих водички. Просто, звичайне. З газами без немає значення. Просто е, волога повинна зайти в тіло. двісті грам достатньо буде. Е, спиртного краще не пити, бо маятник буде падати в інші сторони. Тому зупиняємося просто на воді. Ви випили і знову відчули, ось ви стоїте, зараз я навіть... Так, мене тут не знаю, чи видно. Зараз подивлюся, що, що видно. Ви просто стали. Ось якщо ви отак станете, ви розслабляєте ноги і ви відпускаєте своє тіло. І потім просто кажете, це моє так. При цьому нічого не думайте. Не думайте, так, що мені готувати на сніданок, або що в мене там на роботі, якісь справи. Ні. Хвилинка, увага. Просто. Це моє так. І відпускаєте тіло. І вас починає тягти або штовхати кудись. М'язи якось скорочуються, якісь напружуються, якісь скорочуються. І вас починає хитати в якийсь бік. Ну, зазвичай це вперед або назад. Це моє так. Це моє ні. І мене тягне назад. Відсотків тридцять в моїй практиці, ну, хай не тридцять, двадцять. У людей все відбувається в зворотньому порядку. У них так – це назад, а ні – це вперед. Коли ви отак ось ще там, це моє так, угу. Це моє ні, угу. Я Лариса? Так. Задайте таке питання, яке відповідає істинності. Воно не виникає у вас сумнівів. Я Лариса? Так. Я в Сумах? Так.
Я в Києві? Ні. Тобто задайте такі питання, які є істинними. Коли ви відчули, як реагує тіло, потім задайте якісь негативні, які не є хибними. Відповідь хибна. Ну, от я в Сумах, так, я в Києві, ні, я не в Сумах, о, не в Києві. А, я хлопчик? Ні. Я дівчинка? Так. Просто потестуйте якісь речі. Не потрібно задавати питання, він мене кохає чи не кохає, він мені говорить правду чи не говорить правду. Навіть якщо ви будете качати, то то буде брехнею. Так воно не працює. Розумієте? Не працює так. Тому це також вам для самостійного навчання. Ви повинні опанувати цей м'язовий тест. Будуть питання – пишіть. Буде потрібна допомога в тесті. Також пишіть, якийсь хтось із майстрів відгукнеться і швиденько створить вам групу, і ви підете трішечки підкоригуєте свій оцей м'язовий тест. Навіщо він нам потрібен? Без нього ми не можемо рухатися. Знаєте, той матеріал, з яким ми будемо працювати, він буде дуже специфічним. І ви не знаєте людину. Лежить у вас військовий. Ну, ви реабілітологи, ви вже більш з такими працюєте, а можливо, є м, така необхідність з'ясувати якусь причину досить швидко. Ви просто можете тестом це дізнатися. Ми будемо використовувати ще один такий момент, як заміщення. Це більш уже глибокий такий момент. Я вже сьогодні вас не буду ним грузити. Вам достатньо цих трьох уроків. Парадигми ми з вами подивилися, що таке квантове поле ми з вами подивилися, і м'язовий тест ми з вами подивилися. А у вас методичка є, ви вивчаєте самостійно протягом тижня ви вивчаєте цей матеріал. Наступної неділі, ну, не неділі, наступного тижня в понеділок Ми з вами почнемо практичні заняття. І в нас буде практика в живому спілкуванні. Потім будуть створені навчальні практичні групи, які будуть працювати в постійному режимі. Буде посилання на групу, ви заходите в навчальну цю практичну групу, там буде майстер, куратор вашого навчання, саме практики, і ви будете практикувати один з одним, і будуть асистенти. Асистентами будуть наші студенти, які вже пройшли все, тільки вони ще не майстри, але вони можуть вже дуже-дуже багато. Тому вони будуть допомагати майстрам, і ви там будете практикувати. Якщо будуть з'являтися якісь питання по навчанню, якісь з'являються питання, які виходять за межі нашого навчального процесу, пишіть. Я відповім на всі питання. Навіщо ми це робимо? Тому що ми не можемо це не робити. Кожен повинен робити свою справу на всі сто. Тому що військовий повинен нас захищати, пекар повинен нас годувати смаколиками або просто випікати хліб, лікар лікувати, перукар робити зачіску, а квантовий психолог повинен ділитися інформацією. Якщо б він був практичним психологом, звичайним психологом, то такої потреби немає. Людина, якщо б захотіла опанувати цю професію, вона пішла б в університет, в інститут і вивчила все. Квантову психологію ніде не викладають. Можливо, колись прийде час, коли вона стане також такою професією. Але поки це нова парадигма в психології. Тому ми ділимося. Ми ділимося тим напрацюванням, який ми маємо. Ось так. Вдячна, що ви з нами. І вдячна, що ви рухаєтеся. Це необхідно розповсюджувати, щоб люди знали і вміли, як це можна використовувати. Будьте щасливими. І ангела-охоронця вам. До зустрічі!